У наступні три дні на Хмельниччині трішки потепліє, трішки посніжить та накриє густими туманами. У п'ятницю двадцять дев'ятого листопада вранці та вдень очікуються тумани та дощ зі снігом. Температурні показники будуть на рівні від нуля до плюс одного градуса вночі, вдень повітря прогріється до трьох градусів тепла. У суботу тридцятого листопада опади припиняться, а вдень буде хмарна з проясненням погода. Температура повітря коливатиметься від нуля до плюс двох градусів вночі та від трьох до п'яти градусів тепла вдень. У неділю першого грудня синоптики прогнозують сильну хмарність та тумани, проте опадів бути не повинно. Температурні показники вночі будуть на рівні від нуля до плюс одного градуса, вдень підвищиться до плюс трьох градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.